Всім доброго вечора. Сьогодні хотів трошки розказати про проблеми сівалки Джон Дір сім тисяч. Для тих, у кого мав справу з такою сівалкою, я думаю, мене зрозуміють, про що я зараз буду розмовляти. І трішечки хотів описати свою проблему і розказати, як, я надіюся, ми поборемо цю проблему. Ну, почнемо з такої от деталі. Це мідно-графітна втулка. Ось бачимо, який вигризло, яка знаходиться ось на цьому вузлі. Ось бачимо, який у нас тут зазор. Ці втулки, виходить, сезон. Ми їх міняємо кожного, кожного сезону. І вони стараються вже, якого виробника не вставили, і оригінал, і мідно-графітна, і графітна, і мідна, хто їх як тільки не називає. Ну, результат завжди один і той самий. Сезон. А сезон це, ну, примерно п'ятсот гектар отсіває, і втулка приходить в негодність. Тут ще стоїть подшипник, через який проходить оцей ось приводний вал. Ось і тріщоточка, ось цей вал. Ось основне, основне колесо, вилка. Отак воно все виглядає. Так, ось ще бачимо в розібраному стані. Ось колесо, кронштейн. Що ми робимо? Мучились ми мучились, шукали варіанти, підбирали різні типи підшипників, ну якби підбирали по каталогу і дійшли до такого висновку. Ну, лично я дійшов, не знаю, правильно це, неправильно. В общем, взяли ми отакий подшипник Ш С. Ось бачимо такий прекрасний подшипник наших виробництва наших польських друзів, написано Poland. Тут такий пильничок є. Такий пильничок. Розмір, кому буде цікаво, можу показати ось його розмір. джей і нуль шістдесят. Р С це означає, що він з оцим пильничком, бо ми там трошки обшиблися і некоторі були без них. Так, сто тринадцять.
Ну, отакий от підшипник. Розмір цього підшипника по наружі дев'яносто, по внутрішньому діаметрі шістдесят. шістдесят на дев'яносто. Більше ми такого нічого не змогли підібрати, тому що то вилка не дає, то ну, все упирається в розміри. Оце остановились на такому варіанті. Чому саме Ш С? Тому що він видержує дуже великі нагрузки. Цей підшипник приміняється в основному в гідроциліндрах, в яких, ну, приміняється досить таке велике навантаження. Ну і не боїться він там пилі, грязі, в принципі, сталь дебела, я думаю, для нашого. І що немаловажно, цей вузол, він же ж не робить, він не крутиться отак по, по колу, він робить полуоборот, ну, на, до половини. Тобто повного оберта немає. Якщо буде просто шариковий, він може просто набити собі місто і закусувати со временем. Ну, правильно, конусний. Ну, з конусним треба робити хороший захищений вузол для змащування. Ну, в общем, рішив спробувати цей підшипник. В принципі, в цьому розмірі шістдесят на дев'яносто є е, конусний підшипник е, роликовий, ну, такий, як приміняється у ступичних вузлах. Можливо, тоді, якщо з цим нічого не вийде, хоча я впевнений, що все буде добре, попробуємо тоді поставити той. Ну, щось в мене таке відчуття, що цей підшипник буде служити вірою і правдою нам не один рік. Тут, як ми бачимо, є отвір, є канавка для смазки, це внутрішнє. Ось проходитиме внутрь і так же само по наружній обоймі є канавка, є отвір для змощування. Що ми робимо далі? Далі ось демонтували це старий вузол, вирізали із, получається, з кронштейна, той, що до рами прикручується. Ось цей підшипничок, через який проходить вал. Оце він так ось для наглядності, отак воно все виглядає. І це, дивіться, це воно відпрацювало сезон. Дивимося. Це у нас в такому стані кожного року оце місце. Демонтували, демонтували, виточили ось От таку от втулку, внутрішню втулку, то есть оце воно буде отак. Ну, звісно, тут з допуском, подшипник трошки з люфтом, воно так плотненько забивається. Я зараз от руки не надіну. Отута, отута перенесли оцей розмір. Получається ось підшипничок. Підшипник, бачимо цей підшипник, ось він отак буде вставлятися. Теж з невеличким преднатягом, все як положено. Токар тут дотримався всіх розмірів. Все, це ми діло. Оце, отут виходить розмір шістдесят. Ну, так як отвір у самій, е, будемо називати кронштейні, в самому кронштейні більший, ну, прийшлося зробити отаку от ступенечку. От він трошечки, бачите? Це виходить місце, яке входить вон в той кронштейн. Далі покажу, де ми що обварюємо. Так, це внутрішнє. Набиваємо сюди підшипник. Все, з цим розібралися. Внутрішній підшипник вставляється. А це у нас виходить наружня обойма. От така втулочка красива. От така. Тут ми виготовили. Е, ну, це була моя забаганка. Правильно, неправильно. Оце оставили сантиметр. Це ми оставили на сальник. Ну, можливо, я правильно зробив, тому що, як оказалося, в наборі оці підшипники не всі за цією, за цим таким сальничком. І тому ми поставимо сюди настоящий шаль, сальник, получається шістдесят п'ять на дев'яносто, і він нам буде слугувати, як, ну, щоб не попадала туди ніяка маз-, грязь. Так, тут аж канавка під штопорне кільце. Це у нас, о, добре, бачите, зажало вже. Це у нас виходить, ось сюди вкручується тавотничка. І запресовуємо так. Тут внутрішній діаметр дев'яносто по розміру цього підшипника дев'яносто. Все, у нас отакий получився бандаж під подшипник. Я думаю, це зрозуміло. Внутрішня втулка, наружній бандаж, канавка для штопорного кільця. Після штопорного кільця сантиметр оставили на сальник. Дивимося, що у нас виходить.
Так, получається у нас от такий от готовий зібраний вузол. Кронштейн той, що прикручується до рами. Ми ось отут забиваємо і обварюємо його ізнутрі. Воно так із завода теж обварено. Ось у нас наружній бандаж. Він якраз став оце по, по цьому контуру. Трішки тут навіть більше. Ну, ми сварочкою це все діло залили. І вийшла от така у нас картина. Це ми тут заб'ємо, бачите, канавочка під штопорне кільце. І це сантиметр остався на сальничок. Отак це все діло буде виглядати. Як вам сказати, в совєтському розмірі сальників не було. шістдесят, нам треба взагалі шістдесят на дев'яносто. Ну такого сальника поки що я не знайшов. Ні по каталогу, ні по чому. Тому, можливо, сюди із фторопласта виточимо невеличке кільце п'ять міліметрів і напресуємо кільце, і це буде слугувати змінною дорожкою для оцієї сальникової частини. Ну, я не знаю, чи стоїть так заморачуватися. Я думаю, оце вполне оцього того вистачить нормально держати. От такий воно має вигляд. А тут у нас для тавотнички. Отак ми його збирали. Все, оце вже готовий варіант. Як ми все це діло робили, ну це в мене тут тесть інженерними ділами займається, він в цьому ділі професіонал. Для того, щоб відцентрувати оці точки, щоб воно все було соосно, виготовили отаку от направляючу трубу. Направляючу трубу по внутрішньому діаметрі, по цьому внутрішньому діаметрі. Просто от забиваємо і отак.
Ну, звісно, там вона трошки з натягом буде. І все, все це діло скручується плотненько і, як ви бачите, тут обварюється. Все, виходить у нас от такий от прекрасний, плотний. О, дивіться, тут все плотненько. Ну, я думаю, смазочка все це діло. От бачимо. Тавотничка. Смазка це все діло поправить, все притягнеться, стане на свої місця. І я думаю, що ми цей недолік нашої сівалочки джондіровської, ну, на якийсь час, сподіваюся, що не, ну, не кожного сезону прийдеться лазити до цього вузла. Так як хто працював на цій сівалці, це істинна мука. Оце все діло міняти ці самі втулки стоять недорого. Ну, замінити їх на одну сторону, ну, на два колеса, ну, робочого дня з трудом хватає. Все воно там так морочливо, ну, дуже нам це не подобається, особливо нашому комбайнеру, трактористу, механізатору, яким цим ділом займається. Ну, це просто як наче наказання. А так, поставимо такий подшипничок і сподіваюся, все буде добре. Ну, в подальшому, я думаю, ще відзвітую, проробимо сезон, подивимося, що з цього вийшло, і зніму таке маленьке відео, отзыв. Понравилось нам, не понравилось, що треба робити так, що не так. От такі у нас получилися детальки. Всім дякую, до побачення.